Ви просили, я знімаю. Порівнюємо Кентавр 504 ціною 8300 і Донфенг 404 G2 з примусовою гідравлікою за 10 400. Трактор топ і трактор, який хоче бути також топ. Розпочну з порівняння загальних габаритних розмірів. Звісно, на відео буде видно, що трактор Кентавр 504 вищий. Одразу видно, зараз підійду ось так, подивіться. Бачите, він все ж таки вищий. Також зрозуміло, що він довший. По вазі 1700 кг важить Донфенг 404, 1700 кг важить Кентавр 504. Вже починаю заговорюватись. Але тепер по комплектації. У Кентавра 4 противаги по 11 кг. Всього 44 кг. У Донфенга 6 противаг по 20 кг, 120 кг на передній осі. Передній міст у Кентавра редукторний, колія по центрам 1,25 м. У Донфенга також передній міст редукторний, колія по центрам 1,20 м. Тепер перевіримо агротехнічний кліренс під переднім мостом. Легендарна рулетка в дії, і тут 42 см. Ну а тут по литтю видно, що це міст Донфенга. І тут в нас 40 см. Тобто виходить, що у Донфенга колеса 7,50-16 і агротехнічний кліренс 40 см. А у Кентавра колеса 8,3 на 20, а при цьому агротехнічний кліренс 42 см. Одразу перейду на задню частину і демонструю, що трактор Кентавр 504 значно вищий за свого конкурента. Це досягається завдяки колесам 28 діаметру, 12,4 на 28 розмір коліс у Кентавра 504. У Донфенга 404 колеса 12,4 на 24. Але перевіримо кліренс під заднім мостом. У Кентавра під чулками агротехнічний кліренс 56 см. Але якщо взяти під корпусом коробки, то виходить в нас 50, 50 скільки тут? 52-53 см. І окремо подивіться на задній міст трактора Кентавр 504, щоб ви зрозуміли, наскільки він масивний. У Донфенга 404 під заднім мостом 50 см. І одразу порівняємо, скільки маємо висоти саме ось тут під коробкою перемикання швидкостей. І це 40 см. Ну, 41 хай буде. І, до речі, зверніть увагу на товщину заднього моста у Донфенга 404. І одразу дивіться, тяги.
Тут стоять зовнішні циліндри, стоїть розподільник. Ось так все це виглядає. І повернемось до Кентавра, також розподільник. Ось так виглядає триточка, тяги. Дуже все візуально, близько, по якості і по характеристикам воно також все дуже схоже. Вкотре демонструю зону посадки Донфенга. Тут рівна підлога, педалі стирчать з підлоги, кермо не регулюється, але розташоване високо, зручно. Панель приладів автомобільного типу, реверс на панелі приладів. Всі важелі коробки, валу відбору потужності, повного привода підключення, роздатки, все збоку. Ну і зручне сидіння. Все зашито, все гарно зроблено. Перейдемо до Кентавра 504-го. Зона посадки у Кентавра розташована значно вище, ніж у Донфенга. Подивіться на різницю по висоті. Тут дві сходинки, абсолютно знову ж таки рівна підлога. Педалі також з підлоги. Панель приладів, мабуть, більш цікавіша у Кентавр, але по суті це автомобільного типу панель приладів, тому показники всі однакові. Далі важелі також по бокам, нічого вам не заважає. Сидіння також з регулюванням жорсткості і є підлокітники у Кентавра. Двигун Кентавра КМ 495, це майже 2,9 літра об'єму, 50 кінських сил. У Донфенга 404 двигун Чанчай ZN 490, це 2,5 літри, 40 кінських сил. Ну і можемо фіналізувати. Кентавр 504 саме в такій комплектації з реверсом, з дводисковим щепленням, з розподільником, з примусовою гідравлікою, але з одним циліндром в гідробакові, вартує 8300. Донфенг 404, 40-сильний, також з реверсом, з примусовою гідравлікою, з зовнішніми гідроциліндрами, коштує 10 400. Гарантія на той і на той трактор по 2 роки, повний пакет реєстраційних документів. На підтвердження якості Кентавр надається унікальна послуга підмінний трактор. В разі поломки вам замінять трактор і дадуть в тимчасове користування підмінний трактор. Тому, якщо відео корисне, не забудьте про лайк і не забудьте натиснути на сердечко. Якщо є запитання, напишіть їх в коментарях. Ну а хто хоче купити трактор в Мотостор, телефонуйте 098 949 90 90. І нагадаю ще раз, Донфенг G2 з примусовою гідравлікою 10400, Кентавр 504 F 8300.